Добрий день, діти! Я знаю, що ви любите подорожувати. Я запрошую вас в подорож річкою. Для цього нам буде потрібен човен. Я пропоную зробити човен-вітрильник. З чого ж ми його зробимо? З геометричних фігур. А з яких? Вгадайте. В мене чотири сторони, усі однакові вони. Це квадрат, діти. А ще загадка. Маю собі три кути, три вершини і сторони. Це трикутник. Отже, діти, нам потрібні квадрат і трикутник. А скільки їх потрібно? Ми візьмемо один квадрат, по боках викладемо два трикутники. У нас готов корпус корабля. А ще ми покладемо один трикутник вгорі, це буде вітрило. Хто ж у нас буде капітаном? Капітаном буде жабка, а назвемо ми наш кораблик Мандрівник. Будемо мандрувати річкою. Річки, діти, бувають довгі і короткі. І ось перед вами дві смужки. Одна довга, а друга коротка. Як же зрозуміти, яка з них довга, а яка коротка? Їх треба порівняти. А як? Згадайте, накласти одну смужку над іншу. Ось ви бачите, що блакитна смужка виглядає із-під синьої. Робимо висновок. Блакитна смужка довга, а синя коротка. І ось наш кораблик пливе довгою рікою. Тепер нашому кораблику треба прокласти курс водою. Він складається із цифр, із числового ряду. Але погляньте, деякі цифри загубилися. Які це цифри? Подивіться уважно. Це цифри 1 і 3. Вони загубилися, а тепер знайшлися. І ми можемо сказати 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо подорожувати. Ми згадали числовий ряд. А тепер ми попливемо рікою і побачимо рибок. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього ми зустріли 5 рибок. Рибки дуже злякалися і сховалися за камінцями. Це кружечки. Скільки їх, порахуйте?
Кружечків 4. Одна рибка не заховалася. Що ж нам робити? Нам треба, щоб рибка уплила, і тоді їх залишиться 4 і 4 камінця. Або ще додати один камінець і сховати рибку. І тоді вийде 5 рибок і 5 камінців. Поплили далі з вами. Що ми можемо побачити в річці? Давайте все це порахуємо. Ось ростуть водорості. Скільки їх? Одна. А ось ми зустріли дві рибки, йорші. Скільки рибок? Дві. А ось лежать камінці. Порахуйте, скільки їх? 3 камінці. А далі мушлі. Порахуйте їх. 4 мушлі. І ось іще ми зустріли равликів. Скільки ж равликів? Порахуйте їх уважно. Скільки вийшло? 5 равликів. Молодці, діти! А тепер послухайте математичну загадку. 4 жабки на березі сиділи, сміялись і веселились. Раптом дві у річку пірнули, злякались. Скільки жабок на піску зосталось? Давайте порахуємо, скільки зосталось. Дві жабки залишилися на піску. Ну що, діти, гарна у нас була сьогодні подорож із нашим корабликом-мандрівником. А тепер всього найкращого, до побачення!